Добрий день, вас вітає компанія AgroKar. До нас надійшов дзвінок з Кіровоградської області, не працює оприскувач Boguslav. Ми приїхали 9:15 на годиннику. Зараз будемо ремонтувати і покажемо, як він працює далі. На даному оприскувачі встановлена система Bravo 180 на 3 секції. Зараз ми будемо розбирати, дивитися, в чому проблема. Система ця Bravo 180 при швидкості 12-10 км на годину не тримає норму виливу. Попередньо це в нас витратомір. Зараз будемо розбирати. Оригінальні запчастини, арах. Зараз будемо встановлювати витратомір Orion 10200. Зараз встановимо і побачимо, як він буде працювати. У нас такий сам. Замінили витратомір, стало краще, але ще не повністю. Все одно він не держить так норму, як хочеться і як він повинен працювати. Зараз ми будемо міняти головний кабель, який йде в нас на секційні клапана, на витратомір, на пропорційний клапан і до монітора в трактор. І далі подивимося, що це буде далі. <laughs> Виявилася у нас ще одна нова проблема. Підійди, будь ласка, ближче. У нас в роз'ємі один пін заїхав внутрь. Зараз розберемо цей роз'єм і відновимо. Роз'ємчик у нас стоїть на місці. Роз'єм відновлений, можете побачити. Все добре, запускаємо в роботу. І так, оприскувач у нас на ходу, все працює. Проблема тут в ньому була не одна, а дві. І навіть не дві, а три. Третя проблема — це в нас насос. Тече сальник, масло уходить з нього, тиск дуже слабий, потрібно його перебрати. Це третя проблема. Друга проблема — це в нас витратомір. Витратомір у нас ось він де встановлений. Він у нас стоїть індукційного типу, оригінал, Арах, Італія. А в комп'ютері не працював пропорційний клапан, регулювання взагалі ніякого не було. Вирішується ця проблема тільки заміною комп'ютера на новий. Якщо ваш оприскувач став у полі, Звертайтесь в Агрокар, за годину приїдемо, відремонтуємо і все буде добре. Пс-пс. Підписуйся на канал, став лайк, натискай дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Пиши коментар на тему відео. Самий креативний коментар отримає оцю фірмову кепочку від AgroKar. До зустрічі!